Кажуть, життя смішне, воно сповнене страждань і нещасть, плутанини та невігластва. Життя мешканців маленького альпійського села раптом стало ще більш насиченим цими жахливими речами. Діти зникають, а розповіді про чорну магію та диявольство вселяють паніку в серця батьків. Якщо їхнє життя – це лише жалюгідний жарт, тоді не варто дивуватися, коли ви почуєте цей панчлайн. Панчлайн – це буквально пригода про клоунів, дегенератів, сатанистів, які звалилися наче пташине лайно на голову невеличкого поселення. І саме у цю ситуацію потрапляють персонажі гравців. Якщо вам цієї зачіпки недостатньо, щоб зупинити ролик і провести цю пригоду або дати її своєму майстру, я у вас сильно розчарувався. Але най буде, розповім вам трішки більше.